Була одна з евакуацій, коли везли пораненого ЗСУшника, в хлопця не було двох ніг і не було однієї руки. Це все було на турнікетах, він сильно стікав кров'ю, йому дуже було боляче. А перед цим хтось нам дав якусь солярку неякісну. Це був перший рік повномасштабки. Засоби, там такі, як, наприклад, соляра, шукали в різних місцях, де тільки можна було. Ну, тоді тільки все налагоджувалось. І залили цю солярку в мотор, і в момент евакуації машина почала глохнути. Я не знаю, яким чудом я доїхав до тої лікарні, до Краміка. Але ну, страшно було, що людину просто не врятуємо. Просто по дорозі вона стече і не врятуємо. Я радий, що на даний момент з цим якби вирішили питання, заправляємося на нормальних заправках. Бо не хотілося б ще раз, чесно кажучи, попасти в таку ситуацію, коли, в принципі, навіть від тебе нічого не залежить, але життя людини можна буде, може бути втрачене.